Сьогодні льодова арена «Айсберг» заповнена дітьми. Вони приїхали до Кременчука з Бахмуту. І сьогодні разом з хокеїстами вони катаються на ковзанах, спілкуються та разом весело проводять час.
Перед початком плей-оффу у хокеїстів хокейного клубу «Кременчук» є вільний час між тренуваннями. Тож вони вирішили провести благодійне катання для дітей-переселенців з Бахмуту. Гравці зазначають, що це приносить їм неабияке задоволення та дає змогу перезвантажитись перед напруженими іграми.
Огромное счастье для, для самих детей, для их родителей, что есть такая возможность выйти на лед, покататься. Нам тоже это в радость, поэтому я считаю, это прекрасно. Мы упорно тренируемся сейчас, поэтому идет подготовка полным ходом. И я думаю, вот так вот выйти с детьми тоже как бы прекрасно.
Це вже не перше катання, де хокеїсти проводять час з дітьми та допомагають їм стати на ковзани. Капітан команди хокейного клубу «Кременчук» Віталій Лялька поділився своїми враженнями від дозвілля з дітьми.
Проводили такий захід з ними, е, деяких вчили ката- е, кататись на ковзанах, деякі зовсім не вміли. А той, хто вже вдруге, я бачу, з ким я, ну, хлопець, з ким я катався, вчив його кататися на ковзанах, він вже сам десь тут вже ганяє на повну. Ось сьогодні у мене Артур. Артура вже дуже виходить, да? Подобається, каже, я говорю, може, відпочинемо? Він каже, ні, давай ще кататись.
Хокеїсти відзначають важливість проведення таких заходів, аби діти могли поспілкуватися між собою, з хокеїстами та навчитися кататися на ковзанах.
В першу чергу це для дітей якийсь такий день, коли вони можуть покататися і на ковзанці, і поспілкуватися з хокеїстами. Сподіваюсь, що їм сподобається. Ну, це класно, коли багато дітей, поспілкуватися, якось подурачитись.
Особливо позитивні враження катання з хокеїстами справляє на дітей.
Хорошо, мне нравится катание. Это второй раз мы катаемся с братом, с мамой, с папой и с подругой.
Надалі хокеїсти планують ще проводити подібні зустрічі, аби урізноманітнити життя дітей та відволікти їх від навколишньої ситуації. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.